Бог є сила, святість, правда. Кожен народ і кожна окрема людина відповідальна перед Богом за свої вчинки. Українці Якутії, вболіваючи за долю України, склали цю пісню. Переклад Савелія Горемики. Росія, Росія, склонись перед Богом.
Бог створив державу в небесах, Творець держить все в своїх руках, Бог у космосі нам землю дарував, Бог всесвіту закони свої дав. Безбожная країна слав Творця, час прийшов вже близько до кінця, Бог тобі надію дарував, час для покаяння тобі дав. Росія, Росія, склонись перед Богом, склонись перед Богом твоїм. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить. Скільки ніжних слів він говорив, тобі спасіння двері відчинив. Божий син за тебе постраждав, кров пролив, життя своє віддав. Ти давала Господу обіт, відтоді пройшло немало літ, і тепер не тут ти і не там, стала ти служить іншим богам. Росія, Росія, склонись перед Богом, склонись перед Богом твоїм. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить. Ти долю в русло правди поверни, ворогів від друзів відрізни, для Христа кордони ти відкрий, хай прийде тобі Спаситель твій, йому ти ніжно в вічі подивись, і на стезю Божу повернись, для слави Божої ти храми відкривай, і Творця повсюду прославляй. Росія, Росія, склонись перед Богом, склонись перед Богом твоїм. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить. Творець знає все твоє буття, кличе він тебе до каяття, те, що ти в народів відняла, все віддай і поверни сповна.
Ти народам землі поверни, і по Божому путі піди, двері серця ширше відчини, і Творцю назустріч поспіши. Росія, Росія, склонись перед Богом, склонись перед Богом твоїм. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить. Русь ти забула, не шанувала і перестала любить.